Привіт із Закарпаття, народ! А знаєте, што я хочу ся з вами нись поділити? Чого Ісус плакав у Біблії? Мене дуже то торкнуло ся, мого серця. Я думаю, што і вас ся торкне. Мы зараз з вами прочитаєме то Святоє Євангеліє від Івана, 11 глава. І Марта почула, што надходить Ісус, і вона побігла, абы го зустріти. А Марія вдома была, сиділа. І Марта каже до Ісуса: «Якби ти, Господи, був отут, то не вмер би мій брат». А далі: «Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». А Ісус промовляє до неї, каже: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Ісус каже: «Воскресне твій брат». А вона каже: «Я знаю, що тоді, коли буде воскресіння, тоді воскресне». Вже один зневір'я. Вона не вірила в те, що він прямо зараз візьме і воскресить Лазаря. Ідемо далі. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» А вона йому каже: «Та, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала до нього і пішла. А Ісус не увійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї, що були з нею в домі й її розважали, як побачили, що Марія так квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробу, пішла плакати. Як Марія прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала йому до ніг та й каже: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». А Ісус побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І всі плакали за матерією, плакали за тілом. А Ісус не плакав того, що йому було жалко, що Лазар вмер. Він плакав не через то. Ми зараз з вами прочитаємо, через що плакав Ісус. І сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Іди, Господи, та подивися». І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». <laughs> Юдеї зразу: «Дивись, як він його любив, що він плаче». А з них дехто сказали: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов.